Як визначити матеріал модульної стрічки за наявним модулем? Візуально дуже важко визначити тип полімеру для модульної стрічки. Пропоную розглянути швидкий практичний тест для визначення матеріалу.
Для експерименту використаємо елементи з поліпропілену, поліетилену та поліацеталу. Матеріал модульної стрічки будемо визначати за допомогою водяного тесту методом занурення та за допомогою горіння матеріалу. Наглядно бачимо, що при зануренні поліпропіленового та поліетиленового елементів вони одразу спливають на поверхню, поліацетал одразу ж тоне. Проведемо тест методом горіння матеріалу. Полум'я при горінні поліпропілену має жовту верхівку, а матеріал тане та капає. Після гасіння має солодкуватий запах.
Наступний матеріал поліетилен.
При горінні спостерігається також жовта верхівка полум'я, а краплі капаючи горять. Відчувається запах парафіну, як при горінні свічки.
Наступний матеріал ПОМ поліацетал.
Поліацетал горить невидимим полум'ям, без диму. При згоранні має легкий запах формальдегіду.